Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги термометр для м'яса. Це розумний та універсальний кухонний аксесуар для приготування неймовірної їжі. Цей цифровий термометр розроблений для використання в печах, грилях, барбекю та коптильнях. Він забезпечує точний моніторинг температури в реальному часі. Його бездротове підключення Bluetooth дозволяє відстежувати хід приготування на відстані за допомогою програми для смартфона. Термометр забезпечує точні показники вашого м'яса, сприяючи ідеальним результатам приготування.